Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Отож, нові правила знову. Що сталося? От давайте зразу почнемо з самого головного. 16 липня закінчився строк, коли можна було притягнути людей до відповідальності, які не оновили дані. А таких, як ми знаємо по статистиці, 6 мільйонів. Так от, тепер у 6 мільйонів людей, які не оновили дані, з'явилась можливість сплатити штраф. Як це відбувається? В Резерв Плюс вже починають надходити повідомлення, що так як ви не оновили дані, вам треба сплатити штраф. Але вуаля, не 17 тисяч, а 8,5. Насправді все виглядає так. В Резерв Плюс вам якби пропонують: чоловіче, ми не оштрафували тебе, бо не змогли знайти або просто забули про тебе. Тому сплати, будь ласка, 8500, розбіжимось ненадовго. Чому ненадовго? Бо ти все рівно маєш обновити дані. Ну, це так, я трошечки з сарказмом, але щоб ви розуміли, якби як все це буде відбуватись. Отож, давайте ще раз і тепер з точки зору закону поясню, чому взагалі так, чому з 16 липня вже не можуть притягнути до відповідальності. Дивіться, почну з того, що штрафи за неоновлення даних в ТЦК офіційно вже буде скасовано з 17 липня. Тобто, якщо ви не оновили свої дані, військово-облікові дані, після ухвалення мобілізаційного закону, тобто після цієї дати, вас не можуть законно оштрафувати. Але, як я вже казала, не поспішайте радіти, бо ми вже знаємо, як вміє працювати система. ТЦК можуть шукати обхідні лазівки, і сьогодні я розкажу, що це може бути. Ще поясню, як все це буде виглядати для простих людей. Отож, що сталося? Суть закону. Суть закону номер 3633-9. В травні 2024 року почав діяти новий закон про мобілізацію, як ви знаєте. Всі військовозобов'язані мали 60 днів для того, щоб оновити свої дані в ТЦК або онлайн. Кінцевий термін був 16 липня 2024 року, тобто рік назад. Якщо не оновили, це штрафи від 17 до 20,5 тисяч гривень. Але за законом штраф можна накласти лише протягом одного року після порушення. Тобто 17 липня – це крайній день, після якого штрафи вже незаконні.
Тобто, якщо вам після 17 липня ТЦК випише штраф за те, що ви не оновили дані, знайте, що це незаконно, ви маєте право оскаржувати це в суді. Посилання таке: стаття 38 КУпАП – це закінчення строків притягнення до відповідальності. Тобто штраф анулюється, а ви не винні. Але дивіться, чому розслаблятись рано? Які взагалі лазівки можуть використовувати? ТЦК вже не раз демонстрували, що формальності, знаєте, різного роду формальності їм не страшні, і вони можуть діяти, ну, по-своєму, скажімо так. Ось можливі моменти, які можуть обійти норму цього закону. Наприклад, знайшли порушення, але дата порушення була змінена. Наприклад, вони скажуть, ви порушили 15 серпня 2024 року, щоб продовжити строк до 2025 року. Далі. Відкрите поголовне оновлення бази. Тобто вони можуть масово знаходити порушення і викликати людей на уточнення без штрафу, але з ризиком вручення повістки. Далі. Штраф – це може бути як психологічний тиск. Тобто людині виносять постанову, вона боїться, не знає своїх прав і платить. Адміністративні справи заднім числом. Виносять штраф і нібито в червні 25-го року, а повідомлення надсилають в серпні. І це все, знаєте, вже не фантастика, це реальність, яку ми бачили в 24-му році просто в десятках міст. <clears throat> Але саме основний момент. Ось зараз, коли будуть присилати в резерві, так, ці повідомлення, тут же основний момент який? Що ви оплатіть, будь ласка, цей штраф, але не оскаржуйте його в суді. А ми потім, це вже буде йти новий відлік. Не з минулого року, так, а з цього року. І знову можуть бути нові відліки за оновлення дат. Тобто ви сплатою цього штрафу можете собі знову відмотати новий строк, як ото кажуть, так? Тобто піде відлік часу вже не з 24-го року, а з 25-го. Тобто вас знову через деякий час зможуть притягнути до відповідальності. Як захистити себе? Прості поради. Не панікувати. Якщо отримали штраф після 17 липня, знайте, що він незаконний і його можна оскаржити. Завжди вимагайте документ з точною датою вчинення порушення. Це дуже важливо. Якщо там липень 24-го, то все, ви ж розумієте, що вже закон діє, не можуть Не підписуйте нічого без юриста або свідків. Зберігайте все – скріни, пошту, повідомлення. Якщо вас змушують сплатити штраф після 17 числа, зверніться до правозахисників або адвоката. Що все це означає для простих людей насправді? Дивіться, скасування штрафів – це добре, але це не зупиняє мобілізацію. Навіть якщо штраф не накладуть, повістку вручити можуть. Навіть якщо не оштрафують, ваші дані можуть бути вже в базі ТЦК. І головне, це не значить, що вже не треба оновлювати дані. Все рівно їх треба оновлювати. І ще головне, нові ініціативи вже готуються. Повернення виїзду тільки за дозволами, масові вручення повісток через банки, ЦНАПи, реєстри і виявлення порушників за базами медустанов і навіть операторів мобільного зв'язку. Тобто штраф – це не єдиний інструмент, так? А засобів впливу, ну, їх десятки. Висновок такий. Штрафи за неоновлення даних після 17 липня незаконні, але система не відмовиться від спроб тиснути через інші шляхи. Єдиний вихід – це знати свої права, об'єднуватись, говорити про це відкрито. Тобто закон, знаєте, що закон, він на вашому боці, але в нашій реальності, якщо не знаєш його, то ним скористаються проти себе. Тому тримайтесь, будьте в курсі і не бійтесь питати і відстоювати свої права. Ставте лайк, якщо цей випуск був важливий для вас. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.